Слава Україні! Застосунок «Ветеран Плюс». ес бе у затримали кілера еф ес бе. Від ковід дев'ятнадцять померли дві людини на Хмельниччині. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського, п'ять хвилин на головне. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що незабаром запрацює застосунок «Ветеран Плюс». Про це він заявив під час засідання уряду. Це частина нової ветеранської політики. Це нові послуги та цифрові сервіси для ветеранів, максимальне спрощення процедур. Це підтримка ветеранського бізнесу і створення умов для навчання новим професіям з подальшим працевлаштуванням. Це лікування та реабілітація. Ставка на сучасні реабілітаційні центри, що працюватимуть за найкращими світовими стандартами, сказав Шмигаль. Відтепер військовим частинам дозволено набирати собі призовників особисто без участі те це ка. Про це свідчать зміни Кабміну. Командири військових частин отримують повноваження, а саме видавати направлення на ве ел ка, комплектувати бойові частини добровольцями. Також військовозобов'язані та резервісти, добровольці можуть обрати військову частину для служби без звернення до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Перелік таких військових частин визначатиме Генштаб Збройних сил України. Служба безпеки України затримала кілера еф ес бе, який намагався вбити посадовця міськради Мелітополя. Зловмисник діяв під виглядом комунальника, завдавав жертві удари молотком, але потерпілий вижив. Після вчинення злочину, як вказали у Службі безпеки України, фігурант готувався до втечі на тимчасово окуповану частину Запорізької області через територію Є С. Для перетину держкордону він планував використати одну із схем для ухилянтів. Співробітники Служби безпеки, як повідомляється, затримали його на спробі втечі. У разі вбивства українського посадовця окупанти, як повідомили у Службі безпеки, обіцяли своєму поплічнику передати будинок у Мелітополі, що належав місцевим жителям, які вимушено покинули його через окупацію. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили затриманому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. У Хмельницькій області за минулий тиждень до лікарень з приводу ковід дев'ятнадцять звернулось двісті п'ятдесят осіб. Це вдвічі менше в порівнянні з попереднім тижнем. Тоді до медзакладів звернулось п'ятсот вісімнадцять осіб. Як повідомляє головний санітарний лікар області Микола Габрикевич, кожний п'ятий з хворих – це дитина до сімнадцяти років. Проте минулого тижня дві людини померли від ускладнень, які спричинив ковід дев'ятнадцять. Зафіксовано два летальні випадки, спричинені ускладненнями внаслідок коронавірусної хвороби. Це нещеплені мешканці Судилківської та Розсошанської громад, особи віком шістдесят п'ять плюс, зазначив Микола Габрикевич.
На Хмельниччині за порушення військового обліку оштрафували понад тисячу сімсот ухилянтів. З травня по вересень дві тисячі двадцять четвертого року було складено тисячу сімсот тридцять два протоколи. Орієнтовно в бюджет надійшло два з половиною мільйона гривень після сплати штрафів. Наразі штраф за порушення мобілізаційного законодавства від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. А також двадцять п'ять хмельничан засудили за ухилення від призову. Про це повідомляє прокуратура. шістнадцять із них отримали покарання у виді позбавлення волі, інші відбулись адміністративною відповідальністю або умовними термінами. Наразі органи поліції області розслідують сто сімдесят кримінальних проваджень за намір уникнути мобілізації. У Хмельницькому запрошують долучитися до благодійного забігу «Сталевий кордон три нуль». Дистанція забігу складає три кілометри. Бігти можна як офлайн, так і онлайн по всій Україні. У Хмельницькому забіг розпочнеться об одинадцятій у парку імені Михайла Чекмана біля сцени. Для участі необхідна попередня реєстрація, мінімальний внесок якої становить двісті гривень. Традиційно під час забігу збиратимуть кошти на допомогу військовим. Цього разу організатори свою допомогу у вигляді придбаних РЕБ хочуть надати прикордонникам, які виконують завдання у зоні бойових дій. Ціль збору від двохсот тисяч гривень. Забіг відбудеться п'ятого жовтня. Тож долучайтесь. Дякуємо, що сьогоднішній день провели разом з нами. Долучайтеся до наших соціальних мереж, аби залишатись протягом усієї доби в курсі найважливіших новин. Бережіть себе. На все добре.